Мені дуже сподобалась книжка Андрія Кокотюхи «Таємниця козацького скарбу». В ній розповідається про пригоди двох друзів, які відпочивали влітку у бабусі в селі на Полтавщині. Хлопці дізналися про скарби та про таємницю, яку не можуть розгадати понад 3 століття. І друзі вирішили цю таємницю розгадати, а скарби знайти. Багато неймовірних пригод з ними трапилося. Їм довелося змагатися зі справжніми контрабандистами та оркаганами. Але, незважаючи на різні перешкоди, хлопці все ж таки змогли знайти ключ та прочитали старовинне письмо. Книжку було читати дуже цікаво. Хотілося б дізнатися, що ж буде далі. Тож прочитав її дуже швидко. І раджу всім прочитати «Таємницю козацького скарбу».